Так, доброго вечора. Я з України, на зв'язку Кирило з України. Сьогодні в грі Bayraktar and Stugna вийшло оновлення. Зараз одній людині напишу назву цієї гри. Ну що ж, продовжимо. Сподіваюсь, що мене зараз чути гарно. І от. Почну з невеликих змін. Система частинок — це, типу, для слабих пристроїв. Ну що ж. Почну з нових автомобілів. На жаль, поки що цей автомобіль є лише в FPV-дронах, але факт залишається фактом, те, що він є. Дуже сподіваюся, що він буде і в РСЗВ. Ось. Ось, ще в РСЗВ додали. Ой, не в РСЗВ, вибачаюсь, в FPV-дрон додали ось режим квадрокоптера. Ну ось і нова машина. Це УАЗ 452. Його ще називають Буханка. Наші військові його називають буханкоцидом. Ви просто подивіться на оцю красуню. Її від реальної не відрізнити. Така сама, як і в реальному житті. Гля. Красива яка. До речі, це я попросив, щоб її додали. Так. Ну. А ще на наступному тижні розробник зробить КАМАЗи. Ну що ж, я думаю, з цим автомобілем ми розібралися. Я не знаю, скільки в ньому чоловік. Ще я попросив розробника про одну ідею, і якщо її розробник додасть, я її окремо розгляну. Так, режим ППО. Зараз зайду на карту Дніпро, бо там є сюрпризик. Так, до речі, в режим ППО додали ракети. Там одна ракета нагадує мені Іскандер. Дуже крилатий Іскандер. Ось, Дніпро. Я тільки сьогодні помітив, що за ним місто, що за нашою зеніткою місто. Бо, чесно, можливо, воно і до цього було, але я його помітив лише зараз.
Так, хвилину, почекайте, я звук вимкну. Так, я звук вимкну. Ось де ракета летить. Ось була ракета, тільки я її прогавив. Є, збив! Я сподіваюсь, ніхто не постраждає, бо я ж її над містом збив. Так, ще тут є ще один вид ракет. Тільки зараз вона підлетить. Взагалі, ракет я збив небагато, бо вони швидкі, їх складновато збивати, враховуючи те, що вони люблять летіти не самі. За ними постійно пре якийсь вид авіації. Ну, я б не назвав би шахед авіацією, але вибачаюсь за помилку. Так. Ну ось. Ще є ракета, від якої не пре вогонь. Ще я не знімав огляд на режим ППО, тому що мені його тупо було лінь монтувати. Ну як, я його викладав неодноразово, але там було видно непотрібні повідомлення і. О! Оце Су-34. До оновлення його не було. Тут був тільки Су-30, Су-25, вибачаюсь. А зараз Су-34 є ще. Дуже сподіваюся, що тут скоро буде Міг-31К, через який у нас постійно бувають тривоги. Ось ще одна ракета. Хтось знає, що це за ракета? Я просто в ракетах не розбираюся. Ну і. Так, я думаю, зараз ми трішечки. Зараз я тут пограю десь. І якщо програю, то одразу вмикну відеорол. Одразу вмикну відео. Так, до речі, якщо будуть чутно звуки на задньому плані якісь, то вибачаюся. До речі, я ще не згадав одну деталь, те, що тут <clears throat> тепер з літаків тут пре вогонь, коли збиваєш їх. Ну, ні, ну просто коли вони летять, то з них пре вогонь. Раніше такого не було.
Ну, якось так. Зараз я програю, бо мені не зарахує цей тоді. Мені тоді в статистику мої зроблені мною втрати не зарахуються, тому доведеться десь хвилинку почекати. Ля-на-на-на-на-на. На. Опа. Так, все. Що ж, ось такі втрати я вже зробив. Ось, зараз покажу. Ось 11 ракет поки що, дай на їх складно забрати. О, я вже майже 9, майже 100 тисяч знищив. У мене тут майже всі юніти, ну, майже всі знищені юніти в рази більше, ніж знищено в реалі. Так. Але втрати солдат дуже відрізняються. Так. Ще тут зробили, типу, коли в контрнаступі зроблена низька гра. Коли низька графіка в тебе, тобто коли в тебе телефон слабий, то там в контрнаступі можуть обмежуватись юніти. Я вже поставив на низькі налаштування. Ось. І зараз покажу, як це. Тобто, у вас буде обмеження, типу ліміт, який не дозволить вам створювати юніти для того, щоб у вас не лагала гра. Ось бачите, я натискаю на юніти, і вони не функціонують. А ще в грі тепер по-іншому відбувається артилерійський та ракетний удар. Тобто там не одразу весь запас вичерпується, а там поступово, типу, один снаряд, другий, потім третій і так далі. Ну що ж, в цілому оновлення мені сподобалося. Сподіваюсь, що вам теж сподобається, бо якщо ви встановите гру, то розробнику буде приємно і в нього обов'язково буде мотивація щось робити для гри.
До речі, на наступному тижні ще розробник зробить декілька видів вантажівки КАМАЗ. Ну що ж, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоролики. Ну, а на цьому, на жаль, я з вами прощаюсь. До побачення, до наступного телебачення.